Лежу вночі, пробуджуся і сам собі декламую дещо. <clears throat> Зараз, зараз.
Пане Юрій, нагадайте, будь ласка, з якого року ви народження?
Року 27-го.
Так. Вам скоро 90.
90.
Ви розповідали мені про те, що майже не лишилося ваших ровесників.
Не лишилося.
Ви місцевий корінний тернополянин.
Прошу?
Кажу, ви місцевий корінний тернополянин.
Так, так.
Як воно живеться, коли нема ровесників навколо? Нема з ким позгадувати дитинство? Ну, скажімо так, нема тих людей, які добре пам'ятали ваші часи молоді.
Пане мій, свідомість заставляє сама забути, віджити, бо нема, нема, нема тих, хто до тебе приходив, з ким ти ділив душу, думку. Нема, не стало.
А можете позгадувати когось з тернопільських колег ваших?
Можу.
Згадайте.
Різничок. Колега був з першої класи.
А де мешкав? Що то був за чоловік?
Де мешкав? Він мешкав на вулиці Строма була. Його тато був махабунда, але був порядний махабунда. Бив злодіїв. Бив, то, пане, тут як десь було весілля, а приходила, так, то були банди. Банда була Копистинський. Копистинський був шефом над злодіями.
Це ви згадуєте про часи дитинства, тобто перед війною?
Так. Пане, був шефом злодійства. І от десь весілля, а була організація, саночистка була, так? Саночистка була приватна. То був один брат Копистинський. Другий був Картограй. Їздив Львів, Відень, Німеччина, карти грав.
То все наші тернопільські.
Так, так. Пане. А третій був начальником саночистки, мов чистив туалети і ловив собак. Крім того, то все була організація під керівництвом злодійського того брата Копистинського. Вони, пане, в Золочеві бойня била тільки на експорт. Держави чужі заказував м'ясо, а била 90 кіля, тому що груба солонина за границею не потрібна. То йшло на консерви, на військо, робив, розумієте. То він тим керував. То де деяке весіля, ті ж чистили у туалети, щоб всі лапали. І так злодії там були, вся обслуга, все було злодії.
І він, пане, ними керував, тою злодійньою. І от приходить один той сам брат сидить в тім центрі злодійським, а приходить до нього мого тата колега, мав магазин з м'ясом. І...
Я так розумію, що ровесники вашого батька.
Прошу?
То ровесники вашого батька приблизно були. Кажу, що то були ровесники вашого батька приблизно.
Так, так.
Тобто їх після війни вже тут не стало, не було.
Замінялися другими шантрапою, потім пішли ті, як то вони ще називають, що грабили людей, гроші, рекет.
Ви згадали про те, що батько якось там щось з ними пересікався, не договорили.
Батько з ними, а тому що батько був будівельник, прораб польський. А то не так, як зараз прораби були, то був міщ, називався міщ мулярський, міщ тесельський, міщ брахарський. І от він, де появилася робота, обов'язково йшло через нього. Через нього. Розумієте, чи то для податку, чи що. Але то, пане, була робота. Як тобі зробили жиди дах, ліпших майстрів не було, як жиди. Тут як вшили кожух, як вшили штани, як зробив чоботи, пане.
Навічно.
Так. А наш, як щось зробить, блядь, на третій день дах потік. Розумієте? Ну і вони, то ті злодії, той, наприклад, картограй сідає в поїзд, вигравав в панів фільварки. Фільварок той мені. То і 200 гектар поля, 50 пар коней, що і ми пан програвав.
Здуріти можна.
Розумієте? А від Турки, від Стрия до самої гори, до самого Чопа дорога була вкрита картами. Два круга обійшов, і він вже всі карти назначив, картограй. Позором як міг, і таке мав чуття суче. Розумієте, два круга обійшов і карти викидає через вікно в поле. А що ще можу сказати?
Ви згадували за ті весілля.
Прошу?
Казали, що той чоловік, я вже забув його прізвище, з тими злодіями боровся трохи, щоб, ну, не робили збитків на весіллях.
Різничок.
Так. За колег ми говорили ваших, так.
Колега мого тата.
Як ви маєте на увазі бив? Що фізично? <laughs> Ходив, розбирався чи що?
Прошу?
Ну, бив. Чи то таке є? Ну, як то пояснити? Ви кажете, ходив і бив махабунд, які там по весіллях збитки робили.
Як, пане, весіля.
Так. Де, наприклад? Тут на Оболоні десь.
В любому місці весіля вже є та банда.
Так.
Вже є банда. Сідають за столи, їдять, п'ють, хочуть їбати. І, пане мій, і тут появляється той, то був Самборський, був Зазуля, був Різничок мого здоровий коренастий. І от він каже, ті злодії прийшли, позасідали за стіл, п'ють, тестя господара хати посадили в кут коло комина і помастили сажею. Він сидить як дідько. А дружки не хотіли з ними гуляти, а куча була дерев'яна. Загнали до кучі і кучу вверх ногами перевернули з тим гноєм на них. Розумієте?
А що, не було на них ніякої управи, ніяких поліцаїв там, ну то.
Пане мій, поліція так, як і зараз, понюхала і.